Цей рік був дивним. Сталося стільки всього гарного, що не можу назвати його поганим. Проте сталося стільки всього поганого, що язик не повертається назвати його добрим. Безгрошів'я у багатьох українців знижує бажання щось робити, бо кінця і краю цьому не видно. Проте наші хлопці сидять в окопах і бліндажах для того, в тому числі, щоб ми піднімали свої ліниві зади і щось робили. Така ситуація лишає нам небагатий вибір. Ми піднімаємось і щось робимо. Це дивує і надихає водночас. Ціни росли, росли і виросли. Проте ми якось примудряємося куражитися, кудись їздити, лікуватися, дарувати подарунки одне одному та ще й допомагати армії, діткам, нужденним. Політики не пересралися хіба що з чортом. Та як їм з ним не миритися, він же їхній шеф. От вони й дуріють. Бігбордами з обіцянками завішана вся країна. Газ, сніг, воду, свободу. Нам обіцяють і обіцяють. На кожному кроці стоїть борд з красивою молодою мордякою. Прийде час, і Пенс розповість про них, про всіх, з подробицями. І Томос, і автокефалія, і безвіз – це теж рік 18-й. І напад на моряків в Азові, і Сенцов, і інші політв'язні – це теж рік 18-й. І 135 смертей на передовій – це 18-й сучий рік. Мордорські фейки про заборону російської мови в Україні, про хімічні атаки на Донбас, про те, що в нас нема і не буде газу, хліба, розуму тощо – це теж 18-й рік. Нам кажуть, що ми зубожіємо, тому готові домовлятися будь з ким, про будь-що, аби тільки нам дали ті кляті піввареника. А от прямо зараз люди штурмують крамниці, на касах не вистачає пакетів, касирів і взагалі краму. І я думаю, що щось таке не так нам розповідають про нас. Якісь ми не такі, якими нас показують в телевізорах, навіть наших. Щось ми можемо і робимо таке, чого вони всі просто не розуміють, не можуть ніяк взяти до тями, не можуть осягнути своїми телевізійними мізками. Ми сміливі, ми свободні, ми трудящі, ми наполегливі, ми мрійливі, ми вірні, ми сильні, ми красиві. Особливо жінки, звичайно. Для Пенса найважливіша подія цього року – це започаткування цього каналу, звичайно. Серпень, початок роботи над каналом, був шаленим. З того часу Пенса називали і порохоботом, і продажним, і дурним. Пенс не ображається. Кожен має право на свою думку, якщо вона не заважає іншим мати свою. Та й наплювати в кашу собі Пенс не дозволить.
Є така секретна кімнатка на каналі, куди Пенс збирає матюкливих мордорців і взагалі недолугих. Певен, що тим, хто матюкається, ображає інших і взагалі шалено тупить, там не нудно. А всім добрим людям дякую за довіру, дякую за небайдужість, за те, що підписались, що лайкаєте, коментуєте, маєте свою думку і ділитесь нею з іншими добрими людьми. 2000 підписників. Дякую. Бажаю в новому році робити тільки такі справи, за які вам не буде соромно перед нащадками. Хочете бути щасливими, багатими, розумними, шанованими людьми? Будьте ними. З Новим роком! Слава Україні!